Коли підросла маленька краплинка, вона попросила хмару: "Відпусти мене, хмаро, на землю, я хочу напоїти кого-небудь". "І ми хочемо напоїти кого-небудь", запищали інші крапельки. "Добре, краплинки", відповіла хмара і опустилась нижче. У цей час дівчинка збиралась гуляти, але мама побачила хмару і сказала: "Не ходи гуляти, доню, бачиш, у небі хмара. Скоро піде дощ, і ти промокнеш". Засмучена дівчинка сіла біля вікна і сумно мовила:
Чому дітям не дозволяють гуляти в дощик? Це несправедливо.
"Звісно, несправедливо. Діти люблять дощик", пролунав тоненький голосок.
Ой, хто це розмовляє?
Здивувалась дівчинка. "Це я, маленька краплинка. Хочеш покататися на нашій хмарці по небу?"
А вже ж хочу.
Зраділа дівчинка. Хмара спустилась нижче і зазирнула у віконце. Дівчинка стрибнула на хмару і попливла над містом. "Умий нас швидше, хмаро, ми пилом вкрились", попросили вулиці. "Гаразд", мовила хмара та полила їх лагідним дощиком. Заблищали дахи будинків, вулиці й машини чистенькими стали. За містом було поле з жовтими колосками. "Напої нас швидше, хмаро", зашелестіли колоски. "Добре", погодилась хмара та полила колоски середнім дощиком. Колоски підняли догори золоті голівки, і зернятка в них відразу зміцніли й підросли. А хмара полетіла далі. За полем був ставок із рибками. "Налий нам води, хмаро", попросили рибки. "Ставок висох, і ми не можемо плавати". "Гаразд", погодилась хмара. Тут пішов такий сильний дощ, що ставок наповнився по самі береги. Рибки весело закружляли, а жаби заквакали. "Прощавай, дівчинко, мені теж пора летіти вниз", крикнула маленька краплинка і зникла. Хмара стала зовсім маленькою, вона полетіла назад у місто і віднесла дівчинку додому.
Я на хмарі літала разом із маленькою краплинкою і бачила, як дощик всім допомагав. Він добрий, він всіх умиває та напуває.
Розповіла дівчинка мамі. "Напевно, тобі наснився сон про дощик", засміялась мама.